Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просите подивитися таке питання, я дійсно його знайшла в інтернеті. Папа Римський закликав до великоднього перемир'я між Р Ф та Україною. За слова, за словами понтифіка, Франциск вважає за необхідне припинити бойові дії у період двотижневих великодних свят. Давайте взагалі подивимося, що нас чекає на Великдень. В принципі, католицьке вже пройшло. Давайте подивимося на православне. Що чекати ситуацію, яка буде, що чекати на даний момент. Карти показують на даний момент, що може відбутися. На Великдень. Що чекати від росіян? Я бачу, тут іде е, колісниця, тобто якийсь штурм може бути. Але з другого боку, це якийсь штурм в якесь, в якесь невідоме. Тобто повторяється якась ситуація, наскільки я розумію. <clears throat> Повернення в дитинство. Він що? Дивіться, декілька карт показують напрямок, тобто рух. Одна, друга і третя. Тут а, ця карта, наприклад, говорить про ілюзії. Чого так високо? Я трохи камеру переставила, і я бачу, що це зависоко. І так, ем, таке враження, що рух якийсь буде. Буде якийсь рух, пересування когось, очікування теж, очікування. Або це, скоріше за все, що ми будемо очікувати якогось нападу, якогось підвоху. А, тобто народ України буде жити в очікуванні чогось. Тому що ця карта говорить про очікування, а ця карта розкриває, чого ми чекаємо. Чекаємо злості, чекаємо помсти, чекаємо руху, нападу, контрнаступлення і тому подібне. Ми чекаємо від кого? Це може бути і від наших, це може бути і від, і від е, поребрічних. От просто подумайте, дійсно чекаємо від наших, щоб наші конкретно наступали. І чекаємо плюс, що ті можуть теж щось зарухатися. Ось це очікування наші. А як буде по-справжньому Великодні свята? У нас неділя, здається, понеділок. Як насправді буде це все відбуватися? <clears throat> <clears throat> Дивіться, насправді Великодень показує, що буде відбуватися все добре. Про що це ми? Невже таке може бути? Я не бачу ніяких очікування, так, найстрашніших речей. Вірніше, це, ну да. Але я не бачу, що конкретно щось буде відбуватися. Тут навпаки, туз кубків, королева кубків, лицар кубків і десятка кубків. Невже це до перемир'я? Невже це щось з перемир'ям? Невже буде так спокійно? Ну от жезл у мене вже показує. Давайте подивимося. Невже так спокійно? Невже це перемир'я просто? Просьба до перемир'я. Щось, щось, щось мені це не зовсім нравиться. Дуже аж, знаєте, е, таке враження, от в мене йде така енергія відчуття, що це затишшя перед бурею. От дуже глибоке затишшя. Тому що е, Єреміт, він теж говорить, е, відлюдник теж говорить про дуже глибоке, глибоке затишшя. А що буде після затишшя? От, страхи начнуться. Да. <clears throat> Дивіться, я так розумію, воно почнеться, або це спочатку воно ніби так тихо, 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 а потім почнуть когось в жертву. Ситуація, таке враження підвисне. Можуть ракети летіти, закидувати. Але я конкретно так, я би не сказала, що тут дуже... Давайте з прильотами подивимося. Ну, будуть. От бачу, будуть. От. Чекають слушного моменту. Ось. Ну, сильного, ви знаєте, я не бачу дуже аж сильно. Прильоти будуть. Но, скоріше за все, не хочу, як би це сказати, помилитися, тому що це такі дуже важливі речі для, для нас усіх. Ось, але я відверто скажу, бачу таке затишшя. Це затишшя нас буде дуже лякати. Ось, ось тут переляк, що нічого не відбувається. Ви знаєте, в мене навіть таке враження, що ви будете навіть по птахах це відчувати, бачити. Ось. Але все рівно я не бачу конкретного. Це може бути десь якісь сутички. Сутички якісь, провокації можуть бути. Але конкретно бомбардування, бавовни, такого мені карти не показують. Ось я приблизно, приблизно, звичайно, це все приблизно, як буде відбуватися Великдень. Що нам чекати на Великдень? Ось, можливо, дослухаються до Папи Римського. Розумієте? Можливо, дослухаються. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, не буду затягувати. Я приблизно розібрали ми ситуацію, подивимося, як воно буде і як воно програється. Бережіть себе, мої дорогенькі, будьте уважні, впевнені в собі. Все буде Україна, мої любі, мирного вам дня, ночі і разом до перемоги.